Вітаю! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по новобудовах, і сьогодні у нас на огляді котеджне містечко Panorama Hills. Розташоване у місті Ужгород, це район Червениця, поруч ліс, свіже повітря, один з кращих супермаркетів міста і до центру міста всього п'ять хвилин на авто. Площа даних котеджів складає біля ста тридцяти двох квадратів, розташовані на земельній ділянці біля двох соток, стіни йдуть цегляні, двадцять п'ять сантиметрів з блоку паротерм. Утеплення п'ятнадцять сантиметрів пінопласт. Перед котеджем є парковка на два авто. Забудовник встановлює ворота. Купляючи даний котедж у нас, ви купляєте його без комісії з покупця, напряму від забудовника. Дані котеджі мають сучасне архітектурне рішення, зручне планування, три кімнати, два санвузли, простору кухню, хол. І мають окремий вихід на земельну ділянку. Ми на земельній ділянці, вихід на яку є через хол, облаштована забудовником тераса, площа земельної ділянки біля двох соток, де можна чудово проводити час зі своїми близькими, друзями, з сім'єю. Плюс, що діляночка вже повністю огорожена по периметру і має чудовий вид на місто. На даному етапі ми ознайомилися з всіми характеристиками зовні котеджу і йдемо до огляду його наповнення. Ось це ключі від вашого нового котеджу. В планування першого поверху входить просторна кухня-зал, додатково є санвузол, котельня і вихід на земельну ділянку. Всюди йде підлогове опалення, індивідуальне електричне опалення цілого будинку. Можна встановити собі як тепловий насос, так і котел і бойлер на гарячу воду. Цементна штукатурка стін. Додатково забудовник робить повністю розводку світла під ваш проект. Так само воду, каналізацію, все повністю під вас, за ті самі кошти. Зверніть увагу на ці великі панорамні вікна, їх висота біля два шістдесят. Забудовник дуже надає перевагу саме якості і комфорту мешканців даного котеджного комплексу. Другий поверх котеджу має три кімнати, окремий санвузол, і забудовник зробив два типи планування. Є кімнати з окремими гардеробними і є більші кімнати, але без них.
Великою перевагою даного котеджу є те, що в ньому є всі центральні комунікації, адже цим можуть похвалитися дуже мало котеджів. Зараз ми знаходимося на балконі над терасою першого поверху, і цей балкончик має шикарний панорамний вид на все місто. Наш огляд підходить до завершення. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І до зустрічі у вашому новому будинку.